Це ехінацея, її буде декілька видів у нас. Да. Буде також деревій красивий.
На дільниці квітникарства Полтавського комунального підприємства «Декоративні культури» розпочали підготовку до весняної висадки квітів. 2025 року кількість рослин та їхніх видів планують збільшити, розповіла Оксана Микуленко.
Отак ми сіємо, трішки заглубляємо і прикриваємо земелькою. В цьому році у нас буде 14 видів нових рослин, з них і багаторічники також, і плюс 15 це хризантема, які в нас маточники стоять, потім ми будемо їх розділяти. Акцент зробити на багаторічники, але яркость додають все ж таки однорічники. Сальвія. В цьому році збільшили кількість коліуса, у нас кольори будуть різнокольорові. Цинерарія, вона у нас одна завжди була, тепер буде два сорта.
Від посіву до пікірування близько 2 тижнів. Сіють рослини при температурі від 22 до 25 градусів тепла.
Деяке насіння ми самі збираємо, а посів іменно вже починається на початку січня. Нам потрібно встигнути, щоб до видачі ми давали квітучі рослини.
На дільниці працюють 8 квітникарок. Протягом робочого дня готують до 2000 одиниць саджанців.
Це пеларгонія. Пеларгонію ми прищіплюємо, зрізаючи чуть-чуть трошечки верхівочки, для того, щоб її вспушуємо, для того, щоб вона наситилась кислородом.
Пеларгонії приблизно у нас 10 тисяч, там і рожева, і червона. Ми її зберігаємо, живцюємо влітку і осени і висаджуємо, вкорінюємо.
Минулоріч на дільниці оновили 3 теплиці та закупили новий інвентар.
Ми вже маємо і свій деякий транспорт, який допомагає робити викопку і пересадку більш швидшою, раціональнішою. Поливомийна машина, також бочка для води, резервуар, до речі, зроблений в Україні, також вже на підприємстві. В 2025 році планується висадити в простір міста понад 130 тисяч власних квітів, більше ніж 850 дерев і кущів. І, зауважу, нова цифра – це понад 60 тисяч квітів багаторічників.
Якщо в цьому році буде погода гарна і це дозволить, можливо, з квітня місяця почнеться. Ну, зазвичай це на початку травня. Висадка починається.
Як повідомила речниця Полтавської міської ради Марина Сірова, на влаштування квітників та догляд 2025 року з бюджету громади планують спрямувати близько 7 мільйонів гривень. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.